Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні знову до вас і знову готую смачненьке. Хочу приготувати печінковий салат. Маю курячу печіночку. Так думала, думала, що з нею зробити. І думаю, я приготую печінковий салат. Будемо готувати з вами разом. Я буду готувати і вам покажу. Це такий простенький салатик, як кожна з нас робить. Тут я вже маю готову відварену курячу печінку. Ну, я її варила хвилинок 5-6 і чуть підсолила. Отак я відварила її. Тут маю дві цибулини і дві морквини. Не знаю, чи тих дві морквини я потру всі. Ну, подивлюсь. Два огірочки, олія, сіль, перчик і майонез. Може, солі і не треба. І тут маю свіжу зелень. Я її помила, своя домашня свіжа зелень. Ну і тут салатник, який я буду салат робити в тому, змішувати в тому салатнику. То приступимо, приступимо, і я буду починати. Я буду кришити цибульку напівкільцями. Я тут ще маю і чесничок, дрібненький, бо грубого вже не маю, чоловік з'їв. Натеребив, сам натеребив того чеснику і сам його з'їв, лишився дрібненький. Нічого, то буде і дрібненький. Я цю цибульку напів кільцями накришу без вас і потру морквичку також, не буду займати ваш час. Я вже накришила цибульки, бачите, отако, отако, полукольцями, тако накришила цибульки і натерла морквицю тоненько, але на корейській терочці такій. І тут я зараз налию олію. Олію налию десь приблизно 2 ложки, так, щоб небагато було. Щоб було небагато олії. Би не було дуже жирне. О, я газ підключила. І сюди всю цибульку буду висипати. Отак. Щоб її, знаєте, не підсмажити, але так, щоб вона зробилась м'ягенька і щоб зменшилась в такому об'ємі. О. Ага, сюди я не буду, бо я покришу ще огірочки. І покришу ще печіночку, а то я вже забираю. Так, я сюди натерла так, як півтори морквини. Бачите, це я лишила. Ну, вистачить. Це я лишила. Тут я ще подрібнила 4 маленьких зубчики чесничку і сюди даю до цієї цибульки.
Цей чесничок. О. І все разом перемішаю. Дам трошки більший газ. І зараз буду висипати морквицю. От буквально хвилинку я буду висипати морквицю. Тим часом я буду робити з огірочками порядочок. Вже пішов запах, вже пішов запах від чесничку, від цибульки. Отакий пішов запах. І тепер я висипаю моркву. Всю висипаю сюди моркву. О. І буду перемішувати, і буду слідкувати, поки та морква не зробиться м'ягенька, така, знаєте, м'ягесенька. О. Так. Най вона тушиться. Огірочки я квашені помила, повідрізала кінчики. Ну, від тої, знаєте, від тої юшки я мию. Цілий час я так полочу ті огірочки. І буду їх нарізати. Знаєте, наріжу також без вас. Тако навскоси і поріжу тоненько. Ну і отак, так тонесенько також поріжу, щоб вони були тоненькі. Отак я це все зроблю. Огірочок я скришила, бачите, скришила і відтиснула ту юшку, бо дуже було в огіркові багато юшки. Ну, квашений огірок, що то казати, квашений огірок. Тут дотушується цибулька з морквою, і я чуть підсолю. Отак лише буквально чуточку підсолю. Трошечки. І все перемішаю і дам, щоб ще хвилиночку воно потушилося. Так, я все вже відключаю і пересиплю в тарілку, щоб трохи воно простигло. Знаєте, от воно не має олію такого. І я пересиплю в тарілочку, щоб воно все разом трошки простигло. Бачите, олію нема. О. І поки воно буде простигати, я покришу печінку. Покришу печіночку. Досточку я помила, повитирала і покришу тепер печіночку. Скришую печіночку соломкою. Отако соломкою скришую печінку.
Я спробую, чи вона підсолена. Так, вона трошки підсолена. Ну, може, огірок, то все, то і не треба буде досолювати. Подивлюсь. Знаєте, скажу вам, печінка говяжа чи свина краще кришиться. Ну, але нічого не зробиш, нічого. І та скришиться. Ну, то я зараз швиденько все скришу. І продовжимо з вами. Продовжимо з вами то все докупи з'єднувати. Печінку я скришила і зразу висипаю сюди в салатник. Отак. Висипаю в салатник і зараз подивлюсь, чи вже у мене простигла цибулька разом з морквою. Знаєте, от подивлюсь, чи простигла. Все, будемо змішувати докупки. Мала пів кілограма, 500 грам мала я печінки, бо це я точно знаю, що 500 грам печінки. 500 грам печінки, от дві цибулинки і півтора морквини, таких, як я вам показувала, і два огірки. Ну, таких огірочки не маленьких. Ну, середніх, середніх, невеликих і не маленьких. О, два огірочки. І тепер будемо то все змішувати докупки. Дам частину зелені, дам частину. Отаку частину я зелені все одно дам, бо мені дуже воно пахне і дуже мені подобається. То я дам. І візьму тепер, перемішаю, трошки поперчу, трошки, багато не буду перчити. От трошечки поперчу. Не буду поки що солити, але трошки поперчу. Отако. Знаєте, може ще того, що я так дуже люблю перчене, солене. Ну, солене як солене, але перчене то люблю я добре, досить. І так дам магазинний майонез. Ну, що зробити? Магазинний майонез. То дам зо дві ложки, бо воно вже, знаєте, воно на олії смажене то все, то воно так, як ніби трохи помащене. А ще дам зо дві ложки майонезу.
Отако. Багато не буду давати. Багато не буду майонезу давати. І все разом замішаю і подивлюсь, чи воно солене. Отакий в мене вийшов салатик, мої дорогенькі, дуже смачненький, дуже добрий. Так що можете робити просто і смачно, і доступно. І доступно, в принципі. Така вийшла в мене смакота. Така вийшла смакота і красота. Бачите, який у мене є з баночок чи вазочка і отакі мої домашні квіточки. Така краса, ще з росою. Отак, отак якось. Ну от, салат я приготувала. А вам всім щиро дякую, хто мене підтримував, хто дивиться, хто пише мені коментарі, хто мені ставить вподобайки, підписується на канал. Щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім пока. Спокійного вам вечора, ночі спокійного і гарного вам мирного дня. Хто мене буде дивитись завтра. Всім пока, всім пока.